Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітав голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. Вітаємо вас, пане голово.
Доброго дня.
Шановні телеглядачі, наблизився до завершення дві тисячі тринадцятий рік. Власне, мова буде йти про підсумки дві тисячі тринадцятого року для району. Василю Васильовичу, от, власне, рік уже завершився. От, власне, яким він видався для місцевого самоврядування? Що вам вдалося реалізувати? Настільки вдалося виконати бюджет? От, власне, ці всі питання, коротко зробіть такий аналіз року.
Ну, дві тисячі тринадцятий рік для всіх був неспокійний, тривожний, одночасно цікавий і в той же час непростий і, можна навіть сказати, важкий рік. Звичайно, органи місцевого самоврядування невідривно зв'язані з життям, з діяльністю всієї України, області, району, з кожним нашим мешканцем. І, відповідно, оті всі проблеми, ті всі питання, вони віддзеркалені на діяльності органів місцевого самоврядування. За цей період, звичайно, зроблено чимало. Ми на початку року ставили перед собою чіткі завдання, задачі, плани, як виконати, що зробити. Ну, хочу зараз по завершенні вже дві тисячі тринадцятого року відзначити, що, на жаль, дуже багато з того, що планували, з того, що хотіли зробити, на жаль, воно не зроблено. І, звичайно, причина одна – це недостатнє фінансування. Бо коли ми приймали бюджет, який нам доведений згідно бюджетного кодексу все-таки з Києва, і коли на заробітну плату і на енергоносії в бюджеті передбачено дев'яносто вісім процентів, відсотків, а решту це є на розвиток, на ремонти, на інші види діяльності, ну то про який розвиток можна говорити? Це практично був бюджет проїдання. І навіть при тому всьому, що не вдалося е, забезпечити реальний ріст заробітної плати, порівнюючи з індексом інфляції, ми не змогли виплачувати оті, так би мовити, необов'язкові надбавки до заробітних плат, премій, але такі потрібні людям для того, щоб хоча б більш-менш жити, ну, в таких людських нормальних умовах. І ми бачимо, що відсутність коштів, ну, відобразилася на діяльності і на житті кожної людини. Це і Непроходження коштів через казначейство, відповідно, не можна було виконати ті завдання, які були поставлені планом соціально-економічного розвитку. Бо е, навіть не мали можливості проавансувати ті роботи, чи закупити матеріали, чи е, заплатити деякі за, за роботи, які так потрібно було зробити. Це і в освіті, і в медицині, і у культурі, в інших сферах. Тому я рахую, що цей бюджет був навіть не проїдання, а бюджет виживання. Хоча, звичайно, ми можемо зараз констатувати, що заробітна плата виплачена, ну, я рахую, майже повністю, за виключенням окремих, це я маю про бюджетників. Але це не досягнення, це є обов'язок влади, керівництва держави виплачувати зароблену заробітну плату. І тому я не рахую, що це є якесь досягнення. А з іншої сторони, звичайно, хотілося б це набагато більше зробити. Ще раз кажу, відсутність коштів. І якби бюджет формувався знизу, коли б ми зібрали потребу населених пунктів, освіти, медицини, культури, інших розпорядників коштів і свою пропозицію подали до обласного керівництва, вони далі до Києва, то зрозуміло, можна було би говорити про якісь реальні кошти або реальні заходи, які можна було, було би зробити в районі. А на жаль, ще раз повторюю, повторюся, ми практично виживали в таких умовах.
Василь Васильович, власне, ви десь змалювали не зовсім привабливу картину, що стосується відсутності коштів на різні потреби району. Наступний рік у нас район буде приймати Гуцульський фестиваль. От, власне, народна мудрість гласить, що добрий газда готує сани влітку. От, власне, що ви цього року в цьому плані вже зробили? І чи взагалі Надвірнянський район готовий прийняти от, власне, Гуцульський фестиваль, на чию допомогу ви маєте надію, і щоб прийняти його на достойному рівні? От Надвірна вже має досвід прийняття, вже колись приймала цей гуцульський фестиваль. Власне, які у вас ну, міркування щодо гуцульського фестивалю, який відбудеться на Надвірнянщині в дві тисячі чотирнадцятому році?
Я хочу ще повернутися до ваших слів щодо е, змалювання непривабливої картини у сфері економіки нашого району. Це є реальна картина. І мені здається, що краще людям говорити правду. Говорити так, як воно є. Наші люди розумні, вони з розумінням поставляться, а десь малювати якісь такі, знаєте, захмарні, ідеалістичні е, картини, ну не варто. Е, тим більше е, наші люди, наші мешканці досить освічені, досить розумні, вони розбираються і в спорті, і в політиці, і в економіці зараз. Ми вже просто е, зробили такий крок уперед, що зараз кажуть, говорити людям треба правду, і вони зрозуміють нас усіх. А що стосується Проведення гуцульського фестивалю, звичайно, після п'ятнадцятирічного перерив, п'ятнадцятирічної перерви проведення фестивалю повертається в Надвірну. І у, практично у більшості учасників Надвірнянський фестиваль асоціюється з таким високим рівнем проведення фестивалю. І тому ми, відповідно, будемо зараз старатися, ну, ту планку, по крайній мірі, не опустити нижче. Ми маємо колосальний досвід проведення фестивалю. Ми вже провели засідання робочої групи, де запросили прийняти участь тих людей, які проводили цей фестиваль у Надвірній, по-моєму, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Так? І, ну, ви знаєте, дуже багато було запропоновано ідей, гарних порад, навіть з точки зору використання досвіду. І ми вже е, маємо ряд напрацювань. Ну, звичайно, все-таки ми самі розуміємо, що для цього потрібні будуть кошти. Я мав розмову, спілкувався вже з нашим земляком Володимиром Васильовичем Федораком. У бюджеті обласного, обласного управління культури вже передбачені частково кошти на проведення е, ну, частини фестивалю, яка, за яку відповідає обласне управління. Тобто вже зроблені перші кроки. Ми е, намітили ті завдання, які потрібно буде виконати. Ми десь вже поетапно спланували собі, ну, ті заходи, перелік заходів, що треба буде зробити. Е, звичайно, е, от зараз оця підготовка, вона трошки за зрозумілих і таких поважних причин відсунулася дещо на інший план, бо зрозуміло, це є події, які відбувалися цими останніми місяцями в нашій Україні. І мені здається, що всі наші, ну, справи так чи інакше пов'язані з тими подіями, тобто я маю на увазі Майдан. Але робота продовжується, і я все-таки впевнений, що е, Гуцульський фестиваль ми проведемо на високому рівні. Навіть за залученням найменшим бюджетних коштів, все-таки я думаю, що е, у наших мешканців нашого району Гуцульський фестиваль асоціюється з таким, знаєте, потужним заходом, і вже виразили бажання дуже багато трудових колективів, підприємців, бізнесменів прийняти участь, в тому числі різної форми власності. І я думаю, що за рахунок простих людей, за рахунок мешканців нашого району ми все-таки зробимо потужний, гарний міжнародний гуцульський фестиваль, не гірший, який був.
Василь Васильович, от назвіть найбільше досягнення району за дві тисячі тринадцятий рік. Що ви вважаєте, ну, що в районі вдалося досягти, і воно заслуговує на, ну, на те, щоб на нього рівнятися?
Я знов е, хочу нагадати, що наш район – це є частина нашої країни. Найбільше досягнення, здається, це є спокій.
Все-таки ситуація була дуже складна у державі. Ми були практично на грані, ну, політичних, соціальних таких, ну, боюся навіть сказати, катаклізмів. Але все-таки вдалося, ну, це є, доказує про високий рівень нашого українського народу, наших мешканців, в тому числі нашого району, які були учасником Євромайдану, є і будуть учасником Євромайдану. Мені здається, це саме головне досягнення. І навіть е, коли ми всі у другій половині цього року були в очікуванні, ми всі були в надії, ми всі чекали отого кроку, який наблизить нашу країну, нашу державу до європейської спільноти. І ми навіть в останні дні вже забули про те, що в нас є економічні негаразди, про те, що не вистачає коштів на заробітної плати, низький рівень заробітної плати, про те, що в нас катастрофічні дороги, про те, що в нас не йдуть президентські ініціативи. Ми про то все забули, ми то все відкинули на задній план. Для нас зараз було головне – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей, майбутнє нашої країни. Це є вступ в Євросоюз. На жаль, не сталося. На жаль, вектор повернений в протилежну сторону від Європи, повернений до Росії. Але все-таки ми відбулися, і я рахую, що ми з цього отримали, ну, унікальні і колосальні результати, як на мене.
От, власне, Василю Васильовичу, ви згадали про Євромайдан. Ну, це, можна сказати, найяскравіша подія року, тому що, зрештою, український народ виразив своє бачення, куди він хоче рухатися, де він хоче, де він бачить себе і своїх дітей. З перших днів Євромайдану ви були активним учасником цих акцій і, власне, ви побували неодноразово в Києві. І от поділіться своїми враженнями від того, що ви побачили. Ви спілкувалися з людьми різних поглядів, тому що там, крім Євромайдану, був іще Майдан Єдності, там були ще дестабілізаційні сили, так звані тітушки. Ви це все бачили на свої очі. От, власне, які ви зробили з цього висновки, які ви зробили враження і взагалі от основні досягнення Євромайдану для України?
Ну, ви знаєте, дуже багато хочеться зараз розповісти, але чи можливо передати ту атмосферу Майдану, чи можливо передати ту енергетику, яка панує на Майдані, яка панувала, напевно, з перших днів? Це мене зрозуміють ті люди, які там були, але я хочу е, все-таки передати тим, хто за е, різних обставин, причин не зміг поїхати. Хто за станом здоров'я, хто, можливо, за інших причин. Е, ну, напевно, Майдан все-таки треба поділити на такі етапи. Перший – це був все-таки той молодіжний, студентський Майдан, коли молодь Без закликів, без е, всяких наказів чи просьб, вони поїхали на Майдан. І вони проявили свою позицію, вони проявили свою оту думку і бажання жити за європейськими стандартами. І коли ну, сотні тисяч людей вийшли на Майдан, коли в один голос заявили, мені здається, що до цього голосу ну, зобов'язані були дослухатися керівництво держави. Ну не можна е, створювати вигляд, що нічого не відбувається. Ну не можна ігнорувати ну, сотні тисяч людей, які в такому єдиному пориві. І ви знаєте, коли стоїш на Майдані Незалежності серед сотень тисяч, одинакових, таких як ти, і там відчуваєш себе такою краплинкою величезного океану. Коли ти на ряду з депутатами Верховної Ради, чи керівниками установ, чи простими працівниками, чи безробітними, але ти такий, як всі. І ви знаєте, ну, унікальне відчуття, коли майже мільйонна ну, така громада виконує гімн України. Це, мені здається, це надзвичайне. Ну, я не, не готовий зараз відповісти, чи таке колись відбувалося десь в якійсь країн світу. Ну, мені, мені здається, що, ну, я думаю, що в мене сльози на очі навертаються. Коли я спілкуюся з людьми, то виявляється у кожного таке відчуття, відчуття гордості за нашу країну. Е, другий етап – це коли вже після, ну, у нас таке було відчуття, що вроді Євромайдан йде на спад, коли, на жаль, не відбулося підписання, коли ми були ну, трошки розчаровані, зневірені навіть. І після отого такого цинічного м- розгону Майдану, коли Беркут, ну, нещадно, мені здається, не по-людськи бив наших дітей, і тоді нова хвиля піднялася на Майдан. Їхали всі. Не рахувалися ні з часом, ні з грошима, ні з роботою. Всі активно поїхали на Майдан. Це треба було побачити. І е, тоді, мені здається, що в той час ми здали екзамен. Екзамен на зрілість. Ми з людей, з українців, яких все-таки в світі рахували як прибиральниками, як чорноробочими, як доглядальницями, ми стали українським народом, ми стали нацією. За нас почав говорити весь світ. Ну це ж колосально, коли Ейфелева вежа, Ніагарський водоспад е, висвічується в кольорах українського прапора, коли збираються Євромайдани в Лісабоні, в Парижі, у Канаді, у різних містах світу, і наші українці і неукраїнці, головне, виступають на підтримку Євромайдану, на підтримку українського вибору, на підтримку права вибирати і жити в людських нормальних європейських умовах. Ну, мені здається, оце якраз ми стали дійсно нацією в повному розумінні слова. Ми здали екзамени. Ми тепер є великий український народ, і це в нас ніхто не відбере. І що головне, яка би влада не була.
Опозиційна, коли прийде до влади, вони не зможуть зараз приймати рішення, не зважаючи на думку людей, не зважаючи на Майдан і не передбачаючи, які можуть бути наслідки. Це є колосально, ви знаєте. Мені здається, що ми зараз, як раніше говорили, ми зробили перезавантаження. Ми стали іншими людьми. І я ще раз повторюся, я гордий з того, що я теж українець. Я хотів подякувати ще тим людям, які підтримали Майдан. Тим людям, коли ми на площі, на Майдані у місті Надвірна збирали людей, люди самі збиралися, приходили. І підходили пенсіонери, жіночки, чоловіки, і питали, куди можна перерахувати гроші з пенсії, якої їм не вистачає для потреб Майдану. Унікальність наша в чому? Що люди самі їхали, самі просили, як, де можна е, знайти транспорт. Вони готові були проплатити за автобуси, за квитки на поїзд, вони хотіли їхати. Оце було головне, знаєте, їхнє бажання. Ще раз повторюю, без команди, без вказівки, самі їхали. Це був такий поклик, це був порив. І ну, це унікально, ви знаєте, це унікально. Мені здається, що все-таки це ще раз доказало, що Україні бути. Ми будемо, і ми будемо дійсно європейською державою. Ми приречені на це.
Василю Васильовичу, власне, хотілося б знати, ви як учасник Майдану, як ви оцінюєте от дії президента України, що стосується, власне, в Росії, його дії, тобто зниження ціни на газ до двісті шістдесят вісім доларів, отримання кредиту п'ятнадцять мільярдів. От, власне, ви це оцінюєте як позитивно, чи ви це оцінюєте як кредит, за який прийдеться розплачуватись не тільки віддаючи ті кошти, а ще і розплачуватися і політичним своїм вектором? Тобто ви думаєте, що після цих речей, які відбулися за участю президента України, в нас є можливість ще війти все ж таки в Європу? І чи Росія не буде цьому перешкоджати? Це зрозуміло, що сьогодні є заяви, що в нас вектор не змінився, все. Але ж Росія говорить, що вона нам дала е, по двісті шістдесят вісім е, доларів газ, але що квартально буде, можна це буде переглянути. Тобто це є уже вплив на нашу владу, правильно чи ні? Тобто Росія, е, не переглядаючи цей, значить вона буде ставити якісь умови. Вона нам дала п'ятнадцять мільярдів кредиту, теж вона його дає, теж вона його дає поетапно. Знову ж таки, чи це, ну, зі сторони Росії не буде тиск на нашу владу, і чи наша влада, ну, готова буде вистояти цей тиск і е, ну, виконати свої е, обіцянки щодо вектора е, на Європейський Союз. Тобто, як, як ви як учасник Майдану, як, як ви це думаєте? Що сталося, що відбулося і яка перспектива?
Ну, ви е, задали ряд важливих таких запитань і одночасно ви зразу на них відповіли. Тому я попробую тільки зараз внести деякі корективи в ці, ну і висловити свою думку. Звичайно, хотілося б е, стосовно президента України висловити думку свою особисту, але я зараз тут як голова районної ради, тому я все-таки буду більш, більш стримано, коректно е, висловлюватися. Перше, щодо непідписання угоди, це було, ну, знаєте, зневіра і розчарування практично для більше як шістдесят відсотків жителів України. Це тобто, це той відсоток, який зараз не підтримує дії президента. І це не тільки на Заході, це і в центрі, і на Сході. Бо коли спілкуєшся з людьми з Донецька, з Дніпропетровська, вони в один голос заявляють, вони теж хочуть жити по-людськи, вони хочуть отримувати заробітну плату нормально, вони хочуть жити за європейськими законами. Відповідно, щоб закони діяли не тільки у відношенні до простих людей, але до всіх, до владних чиновників, до керівників держави, щоб всі були рівні перед законом, щоб було верховенство права. Тобто, тобто ми в цьому всі єдині. Що стосується підписання угоди з Росією по газу і по кредитах, ви знаєте, отримавши кредит для того, щоб віддати або погасити кредит Росії, ну, мені здається, що це не по-господарськи. Що стосується ціни на газ, звичайно, треба старатися всіми, всіма методами, ну, ціну ту на газ чи інші якісь послуги, чи кредити зменшувати, це для потреб економіки. Але коли ми стали заручниками, ми практично, ну, втратили незалежність України через якийсь там відсоток на газ. Ну, мені здається, що тут варто пригадати нашу таку гуцульську стару мудрість. Та будь старцем, але гоноровим. Ну, по крайній мірі, треба було спитати людей. Люди, а чи ви готові зараз за оту знижку віддати е, частину незалежності України? Та мені здається, що такою дорогою ціною ми здобули незалежність. Наші предки, наші там діди, батьки проливали кров, віддавали життя і зараз за якийсь там відсоток віддати оце все. І кожен місяць іти, чи кожен квартал іти на поклон і до, доказувати свою лояльність до Росії, до старшого брата тільки задля того, аби отримати знижку. І скажіть, будь ласка, мені здається, що ця знижка поки що ми не бачимо, як вона вплине на простих людей, на е, рівень е, оплати комунальних послуг. Чи це не є знижка для отих олігархів, для того, щоб вони знову ж збільшили свої статки? Ми і так уже, у нас в Україні вісімнадцять мільярдерів. Це коли в всьому світі зменшується, коли є криза в Україні, збільшується кількість багатих людей. Ну це йде до такої степені розчарування. Керівництво держави, практично більшість народу зробили жебраками. Я розумію, жебраками легше керувати, легше управляти, бо за кусень хліба можна або за обіцянку можна робити, що хочеш, але це тільки не з українським народом. Ми вже пережили то.
І тепер люди не дозволять собою так маніпулювати. А що стосується європейського вектору, то ми не відмовимося від того. Ніхто не відмовиться. І я, звичайно, зараз проти сепаратистських заяв про розкол України, про відділення або про приєднання там західних територій до цього. Ні, ми маємо всі спільно, всією Україною, неподільною, але стати членом європейської спільноти. І ми будемо там. І якщо навіть не з цим президентом, то з іншим, з народним президентом, який дійсно буде зважати на бажання людей, на вимогу людей. Бо справа в тому, що люди обирають президента для того, щоб він дійсно, щоб він створив комфортні умови для мешканців, а не для того, щоб надати йому якісь повноваження або для того, щоб сім'я збагачувалася. І мені здається, що зараз головне у свідомості людей зараз не є бажання поміняти просто політиків або поміняти, вибачте, власників золотого унітазу. Зараз бажання людей, громади нашої держави поміняти Україну, перебудувати її, зробити європейською державою, з європейськими цінностями. Ми готові працювати по-європейськи, але для того ми хочемо, щоб нам відповідно платили європейські заробітні плати. Ми готові жити за європейськими законами, але ми будемо знати, що нас будуть захищати ті закони європейські. Тобто ми станемо людьми. Людьми у своїй власній державі.
Василю Васильовичу, Майдан сьогодні стоїть, буде стояти і на Новий рік. Очевидно, багато наших краян буде зустрічати там і свята. От, власне, ви як учасник Майдану, як голова районної ради, який обраний багатьма жителями нашого району, які сьогодні на Майдані і будуть там святкувати свята. От що ви хочете їм сказати? І, ну, не тільки їм, але і всьому району, всім виборцям, за які за вас голосували, і всім нашим мешканцям Надвірнянщини напередодні Нового року та Різдвяних свят. Якісь слова підтримки, ну, люди чекають на них і чекають від влади на якийсь, не хочу сказати сигнал, на якийсь дороговказ. От, власне, що ви хочете сказати нашим краянам?
Ну, звичайно, хочеться дуже багато сказати всім. Всім, хто причетний, і взагалі всім, хто живе у нас в районі, області, Україні, за межами України. Хочеться подякувати всім за позицію, за підтримку, за розуміння. Я хочу подякувати в першу чергу е, нашому старшому поколінню за те, що вони десь підказують молодшим, направляють, стримують. І, знаєте, таким е, своїм серйозним ставленням допомагають молоді. Я хочу подякувати молодим людям, тим, які першими піднялися. Це і студенти, це учнівська молодь, це і взагалі молоді люди, які в першу чергу виступили за Україну і, звичайно, за себе в тій Україні. У них своє бачення. І дуже приємно, що вони не бояться говорити правду вголос. І, що головне, відстоювати цю правду. І доказувати, доказувати, що вони праві. Звичайно, хочеться подякувати інтелігенції нашій, лікарям, вчителям, працівникам культури, всім, хто зараз працює за відсутністю достойної оплати праці, але вони все-таки виконують свої функції, вони лікують, вони вчать, вони зберігають оті наші культурні надбання. Звичайно, хочу звернутися і в тому числі до підприємців, бізнесменів, які допомагали в тому числі і Майдану коштами, транспортом, продуктами харчування, які самі їздили в Київ на Майдан і ставали в один ряд зі всіма. Хочу подякувати тисячам тих людей, які вимушені їхати за кордон, щоб заробити кусок хліба для своїх дітей. За те, що вони збирають там майдани і, знаєте, мають там, можливо, вже хорошу заробітну плату, але вони не лишаються байдужими до долі України. Пересилають сюди кошти, перекажуть. Крім того, інвестуючи в економіку нашої держави мільйонні суми. Вони ж практично зараз, ну, утримують економіку на плаву. Безвідсотковими кредитами. Вони кредитують. Але все-таки, ще раз кажу, вони не байдужі до нашої долі, до долі України. Хочеться подякувати всім. Всім тим людям, які переживають, які хвилюються. Всім тим, хто не розчарувався, хто ще вірить. Ну і хочу, звичайно, побажати віри. Віри у нашу Україну, віри у Бога, віри в себе, віри у рідних, у близьких, у друзів. І, а головне, хочу подякувати Богу за те, що все-таки зберіг Україну від холоду, голоду, від розрухи. І це, напевно, таке головне наше досягнення, що все-таки Україна є цілісна держава. Ну і, звичайно, хочу привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати нам єдності, побажати нам віри, побажати вам спокою і щоб дві тисячі чотирнадцятий рік дійсно став для України роком становлення великої європейської України. З Новим роком, з Різдвом Христовим, слава Україні!
Дякуємо Василю Васильовичу за те, що прийшли в нашу студію. Дякуємо за те, що поділилися своїми думками і бажаємо вам успіхів в новому році і реалізації всіх планів, які ви собі ставите на майбутній рік.
Дякую вам!
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. До побачення, до нових зустрічей.